Доброго дня, шановні слухачі! Темою сьогоднішньої доповіді моєї буде процедура сертифікації та всі елементи, які пов'язані із процесом сертифікації. Як по відношенню до операторів ринку, так і по відношенню до органів сертифікації та інших зацікавлених сторін. Пару слів про себе для знайомства. Мене звати Олена Манзюк, я є заступником керівника відділу сертифікації, органу сертифікації «Органік Стандарт». Також я є провідним фахівцем із сертифікації та якості і маю досвід роботи в органічній сфері з 2014 року. Також уже протягом останніх років я є членом робочої групи при міністерстві щодо розробки та вдосконалення законодавства України в сфері органічного виробництва. Отже, почнемо більш детально розкривати нашу тему сьогодні. Якщо говорити про сферу дії регламенту Європейського Союзу з органічного виробництва, то є певні категорії продукції, які визначені до сертифікації, і, відповідно, ті види продуктів, які можуть бути сертифіковані як органічні. Але є і ті сфери діяльності певних операторів ринку, які не є обов'язковими для сертифікації. В першу чергу це оператори, саме заклади громадського харчування, кав'ярні та певні ресторани, які можуть використовувати органічну продукцію у складі своїх виготовлених страв чи продуктів. І також це є оператори ринку, які реалізують фасовану до споживача в фінальній упаковці органічну продукцію. Важливо зауважити, що обов'язковість сертифікації не підлягають діяльність таких операторів, але лише в тому разі, якщо їхня діяльність на виробництві не передбачає таких процесів, як виробництво або доробка продукції, в тому числі і перефасування, перемаркування органічної продукції. Якщо такі оператори не готують продукт, якщо такі оператори не зберігають будь-яким іншим чином органічну продукцію, тобто не видозмінюють пакування первинне від органічного виробника, якщо такі оператори не імпортують органічну продукцію з метою подальшого введення в обіг, і, відповідно, всі ці процеси, описані вище, так, вони входять до сфери сертифікації. Якщо оператор просто приймає на реалізацію фасовану до кінцевого споживача продукцію, то такий процес діяльності не обов'язковий до сертифікації. Якщо говорити про зобов'язання операторів згідно вимог регулювання, що ж саме повинні робити оператори, які процеси обов'язковим чином повинні налагодити або інформувати інші сторони контролюючі, як з боку органів сертифікації, так і по відношенню до державних органів контролю, то це насамперед такі процеси, як інформування щодо діяльності, у разі, якщо оператор органічного ринку прийняв рішення працювати з органічною продукцією і до цього виробляв лише неорганічну, приймає рішення виробляти органічну, такий оператор ринку повинен сконтактувати з органом сертифікації і в процесах уже комунікації, процесах підготовки до перевірки надавати повний опис своєї діяльності, тобто який вид продукту планується виготовляти, які заходи по відношенню до того, щоб виконати всі вимоги регулювання в сфері діяльності того чи іншої категорії продукції, все це повинно декларуватися. Також оператор повинен інформувати детально про всі заходи і всі ті інструкції, процедури, які будуть виконуватися для того, щоб підтвердити відповідність його діяльності до вимог регулювання в сфері органічного виробництва. Також оператор органічного ринку повинен обов'язково передбачити і декларувати запобіжні заходи в процесі своєї діяльності, тобто ті заходи, які саме націлені на певні превентивні міри для того, щоб запобігти змішуванню органічної продукції з неорганічною продукцією або з продукцією перехідного періоду, а також запобігти забрудненню тими продуктами і речовинами, які забороняються до використання по відношенню до вимог регулювання 848. Також оператор органічного ринку на початку роботи з органом сертифікації в обов'язковому порядку повинен повідомити той факт, у разі якщо до цього вже велась органічна діяльність і такий оператор співпрацював з іншим органом сертифікації. Оператор органічного ринку в процесі уже комунікації і діяльності подальшої своєї обов'язковим чином зобов'язується інформувати своїх всіх партнерів, як покупців, так і органу сертифікації, якому він підконтрольний, щодо певних сумнівів щодо органічної продукції або певних невідповідностей, у разі, якщо, наприклад, є підозра щодо органічної якості продукту або партії продукції, яка вже була реалізована тому чи іншому партнеру, то, відповідно, оператор зобов'язаний інформувати і повідомити, наприклад, про появу такої підозри, або вже про підтвердження, що той чи інший органічний продукт було визнано, наприклад, неякісним, і він повинен бути або відкликаний, або знятий з полиці, якщо це вже йде реалізація в торгових мережах безпосередньо до споживача. Також оператор органічного ринку повинен комунікувати з органами сертифікації і передавати всю інформацію щодо діяльності, щодо, наприклад, певних приписів з боку контролюючих, наприклад, державних органів або іншої інформації, яку він отримує в рамках контролю і діяльності з органічного виробництва. Також оператор органічного ринку повинен повідомляти орган сертифікації у разі, якщо прийнято рішення, що такий оператор хоче зупинити виробництво органічної продукції і, відповідно, уже не маркувати і не дотримуватися всіх вимог щодо органічного виробництва згідно регулювання. Також оператор органічного ринку у разі, якщо в процесі його діяльності є необхідність залучення третіх сторін, операторів, які можуть надавати підрядні послуги по відношенню до будь-якого виду діяльності, наприклад, для зберігання органічної продукції або для додаткової переробки або доробки органічної продукції. У разі залучення таких третіх сторін оператор повинен обов'язково переконатися, що така третя сторона, яка буде виступати підрядною організацією, є у сфері контролю і підконтрольна органу сертифікації. Якщо ні, то забезпечити цей контроль в рамках своєї діяльності. У разі, якщо підрядна організація сертифікована іншим органом сертифікації, то відповідно оператор повинен забезпечити обмін інформацією і щодо, наприклад, результатів сертифікації такої організації і переконатись, що всі процеси вони є під контролем органу сертифікації. Не лише власні, а й також підрядної організації, яка надає послуги. Якщо говорити про основні етапи сертифікації під час органічного виробництва, то Оператор ринку в першу чергу, коли виникає таке бажання перейти на органічні методи виробництва, виробляти органічну продукцію та маркувати як органічну, повинен звернутися до переліку, до реєстрів органів сертифікації та обрати той орган сертифікації, з яким йому комфортно співпрацювати. Органи сертифікації, які визнані Європейською комісією для роботи згідно регулювань, вони визначаються окремим регулюванням. Наразі це регулювання, імплементаційне регулювання, яким визнано перелік органів сертифікації, які мають право працювати і надавати послуги в третіх країнах. Тому, якщо оператор в Україні хоче сертифікувати згідно вимог регламентів Європейського Союзу, то відповідно повинен звернутися до цього регулювання і обрати той орган сертифікації, з яким йому комфортно співпрацювати. Після цього оператор повинен заповнити заявку на сертифікацію для такого органу сертифікації. Форма заявки є добровільною, повинна бути розроблена самим органом сертифікації, який працює. Після погодження усіх умов підписується договір щодо співпраці, і вже підписання договору, воно свідчить про те, що оператор ринку починає роботу і декларує, зобов'язується вести всю свою діяльність у ключі з вимог регулювання до органічного виробництва. Після підписання договору та обумовлення всіх етапів співпраці орган сертифікації призначає інспектора, який має фах у відповідній сфері діяльності та галузі, і призначається інспекція з метою сертифікаційної перевірки. Інспектор в обов'язковому порядку повинен виїхати на виробництво фізично, так, і інспектувати в залежності від виду діяльності, чи то поля, чи то потужності, чи то місця зберігання, тобто всі ті потужності виробництва, які будуть залучені в процесі виробництва органічної продукції того чи іншого оператора. Після проведення такої виїзної перевірки інспектор формує звіт зі своїми висновками, збирає всю необхідну документацію, тобто це і процедури, це і інструкції, це і форми записів, які може вести оператор. І також може робити фотофіксацію як місць зберігання, так і інших потужностей, які залучені до виробництва органічної продукції. Всю цю інформацію передає відповідним чином передбаченим органу сертифікації на наступний етап, це так званий процес оцінювання пакету документів. Оцінювання здійснюється іншим фахівцем, який є компетентний у тій чи іншій галузі виробництва, але Сам процес оцінювання повинен здійснюватися тим фахівцем-інспектором, який фізично не був на цій перевірці. Так? І вже, враховуючи висновки інспектора, враховуючи супровідну документацію, яку інспектор зібрав і надав, також враховуючи результати аналізів лабораторії, чи то продукції, чи то ґрунту, чи інших зразків в процесі органічного виробництва, у разі, якщо це вимагається, так, і було здійснено, аналізуючи і базуючись на висновках, такий фахівець вже формує фінальне сертифікаційне рішення, і у разі, якщо відсутні критичні невідповідності, такий оператор може отримати сертифікат відповідності. У разі ж, якщо в результаті інспектування та оцінювання були висунуті невідповідності критичні, так, які впливають на саму сферу діяльності з органічного виробництва і характер таких невідповідностей, він не дозволяє видати підтвердження відповідності діяльності і відповідно сертифікат, то такому оператору визначається термін для усунення таких невідповідностей, після якого йде відповідно повторна перевірка. У разі ж, якщо висунуто рішення позитивне щодо видачі сертифікату, видається сертифікат відповідності щодо діяльності згідно вимог регулювання Європейського Союзу до органічного виробництва. У разі ж, якщо після терміну, який визначено для оператора, оператор не зміг впровадити ті міри, які усунуть ці невідповідності, так, то може бути видане вмотивоване рішення щодо відмови у видачі сертифікату з боку органу сертифікації. І, відповідно, обумовлюються і прописуються всі ті невідповідності і критерії, що ж не дозволено і які невідповідності наявні, що не дозволено видати сертифікат відповідності. Знову ж таки, разом орган сертифікації з оператором погоджують терміни усунення. Якщо оператор може усунути такі невідповідності і повідомляє про їх реалізацію, тобто про реалізацію тих заходів, які усунуть невідповідності, відбувається додаткова виїзна інспекція і цикл повторюється, тобто йде перевірка, оцінка відповідності, оцінювання самого процесу вже документації після інспекції і у разі відповідності відсутності критичних зауважень може бути видано сертифікат відповідності такому оператору. Оператор, який вже, наприклад, неодноразово, не один рік працює на ринку і вже має діючий сертифікат, такому оператору може бути призупинено дію сертифікату або скасовано сертифікат у разі, якщо в результаті поточних наступних перевірок виявляються невідповідності, які впливають на якість продукції, так, і підтверджують, що оператор порушив вимоги регулювання щодо органічного виробництва. У разі, якщо оператор не згодний, наприклад, з рішенням органу сертифікації, чи то з позитивним видачею сертифікату, чи то з негативним, такий оператор завжди має право подати апеляцію на рішення, так, і апелювати рішення органу сертифікації. Регулюванням 848 також прописано детально правила щодо форми сертифікату, який видається у разі відповідності роботи оператора вимогам регулювання щодо органічного виробництва. Передбачено як інформацію обов'язкову, яка повинна міститись в сертифікаті, так і те, у якій формі той чи інший сертифікат може видаватися. Отже, регламентом 848 передбачається видача сертифікату в електронній формі через спеціальну систему Європейського Союзу. Уже в результаті всіх процесів, які будуть налагоджені, так, і після підтвердження органу сертифікації, після визнання Європейською комісією, відповідно, орган сертифікації повинен забезпечити видачу сертифікату відповідності у разі такої можливості через спеціальну електронну систему. Регламентом також передбачаються основні і обов'язкові елементи, які мають міститись в сертифікаті. Це насамперед повна інформація про орган сертифікації, який видав цей документ, і також інформація щодо оператора, який веде діяльність і виробляє той чи інший органічний продукт. А саме це назва оператора або групи операторів, які під контролем. Також обов'язково повинна зазначатись категорія продукції з усіма деталями та термін дії виданого сертифікату. В сертифікаті повинно обов'язково зазначатися також регулювання, згідно якого сертифіковано діяльність, і визначено регламентом так спеціальна форма сертифікату, яка затверджена як додатком до самого регламенту 848, так і окремим імплементаційним регулюванням. Це імплементаційне регулювання 1378, яке прописує всі вимоги та правила, як має виглядати сертифікат, і розтлумачення, яким чином коректно заповнювати інформацію в сертифікаті. По даній темі в мене все на сьогодні. Дякую за увагу.